Навіщо людині харчуватися? Здається, питання досить дивне. Але відповісти на нього не так просто. Та ми спробуємо. Де людина бере енергію для повноцінного і здорового життя? Насамперед із їжі. В організмі кожного з нас відбувається велика кількість хімічних реакцій. Утворюється і руйнується чимало різних речовин, необхідних для клітин нашого тіла. Ці перетворення відбуваються у спеціальних органелах, мітохондріях, які ще називають енергетичними станціями клітин. Крім того, харчування потрібне для процесу обміну речовин. Із їжею в організм надходять білки, жири, вуглеводи, вода, мінеральні речовини й кисень, а виводяться продукти обміну, вуглекислий газ, вода і зайве тепло. Коли обмін речовин в організмі порушується, це може призвести до тяжких захворювань та неправильної роботи всіх органів і фізіологічних систем людини. Невесело звучить, чи не так? Мудрі люди кажуть, ми є те, що ми їмо. І це правда. Тож, якщо ти хочеш бути здоровим, працездатним, мати гарний настрій і мрієш довго і щасливо жити, не забувай, що твоє життя залежить від того, що ти споживаєш кожного дня.